В Україні хочуть знести старі хрущовки та панельки, бо вважають їх небезпечними для проживання. Верховна Рада ухвалила в першому читанні відповідний законопроєкт. Проблеми із застарілим житлом хочуть розв'язати, доки ці будинки не перетворилися на аварійні. В країні велика кількість будинків, граничний строк експлуатації яких вже закінчився або збігає. З майже тридцяти тисяч чотирьохсот таких будинків понад сім тисяч збудували ще до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Знесенню багатоквартирних будинків передує надання квартири в іншому багатоквартирному будинку у разі отримання забудовником згоди на відселення. В іншому випадку надається інша рівноцінна квартира в майбутньому будинку, а на час будівництва відселення до маневрового житлового фонду, зазначено в пояснювальній записці. Нагадаємо, в Україні діє програма компенсації за зруйноване житло. Постраждалі отримують грошові сертифікати на придбання іншого житла в залежності від суми збитків. Сертифікати неможливо обміняти на гроші чи використати кудись, окрім як на купівлю нового житла або інвестицію в нього. Обмежень на населений пункт немає. Придбати житло можна будь-де.